Відновлювати та розбудовувати Україну молодим, тому європейські тенденції співпраці з країнами-сусідами є у пріоритеті молодіжної політики України Паланської громади. Нова філософія сталого розвитку 4D – дія, дружба, допомога, діалог. Це назва україно-польського проекту, якому взяли участь Паланська громада. 17 учасників на декілька днів поринули в атмосферу обміну інформації щодо традицій, особливостей та унікальності двох країн, вивчення новацій, технологічних рішень під час круглих столів, екскурсій, квестів, тематичних уроків, майстер-класів. У багажі учасників проєкту зустріч з почесним консулом України в Щеціні Хенріком Колодієм, з представниками Західноморського воєводства, з очільниками сусідньої громади Поліце та багато іншого. Вже вдома учасники проєкту зустрілись за круглим столом, обговорили результати візиту, поділилися, що найбільше запам'ятались, які проекти вразили та було б цікаво реалізувати у себе в селі.
Бачили багато макетів, бачили там з фізики, бачили з біології, бачили з географії, бачили, у них там було з астрономії зоряне небо. І, наприклад, як був би заклад позашкільної освіти навіть для один на громаду, там де було багато якихось реагентів, реактивів, які можна було використовувати для хімії.
У паланській делегації були представники різних галузей, дорослі та діти. Кожен намагався більше дізнатися про свої фахові питання.
У нас була зустріч з представниками адміністрації, давали нам можливість спілкуватися. Я запитала, кажу, чи яка кількість закладів у вас і яка частина бюджету йде на утримання даних закладів. Самі мені одразу відповіли, що на це питання тільки начальник відділу освіти вам може сказати, який, каже, компетентний в цих всіх питань. Коли ми переїхали до закладу освіти, нас зустріла пані директор, і у нас там був відкритий діалог. Цікавили ці питання мене, і коли вони озвучили, що на утримання закладів освіти у них йде з бюджету 40%, то, кажу, у нас тоді є з чим порівняти в межах нашої громади і в межах їхньої. Але цікавило питання, яким чином все-таки організовані ці заклади освіти і яке в них наповнення. Ну, почали відповідно з дошкільної освіти. Кажу, от обов'язкова дошкільна освіта, там же ж має бути, яким чином вона у вас організована. Ну, мені сказали так, якщо дитині виповнилося 3 роки, то батьки мають право написати заяву і оформити дитину в дитячий садочок, але це не є обов'язково. Обов'язково це відбувається тоді, коли дитині вже є повних 6 років. І тоді, каже, ми зобов'язуємо ніби батьків, але, каже, в нас немає такого слова «зобов'язуємо». Вони знають, що є момент 6 років, каже, і всіх є відповідальність, всіх є свідомість, і вони мають дитину привести у заклад дошкільної освіти. Питаю, яким чином організовані у вас ці заклади? Ну, в громаді, там, в кожному населеному пункті чи як? Він каже, ні, у нас здійснюється підвіз. Кажу, це питання, яке мене також дуже турбує, як здійснюється підвіз дітей дошкільного віку.
Значить, у них використовуються шкільні автобуси. Знову ж питання в мене, чи це автобуси, які були обладнані відповідно до віку дітей, чи це звичайні шкільні автобуси, якими доїжджають і учні. Відповідь була така, що це звичайний шкільний автобус, але у них є вихователь по супроводу тільки для дітей 6-річного віку. Всі інші діти доїжджають уже самостійно, можна сказати, під свою відповідальність. Сіли, пристебнули свої ремні безпеки, так доїжджають до закладів освіти. Але батьки зобов'язуються прийти на зупинку, дитину особисто передати, дошкільника я маю в виду.
Участь у проектах є великою відповідальністю і початком довгої дороги.
Це велика відповідальність. Ви, беручи участь у проєкті, ви маєте не просто самі змінитися, а тих людей, які навколо вас, ви теж маєте затягнути в інший проєкт, показати інше, як можна жити по-іншому. Тому що те, що ти почув, і те, що ти побачив, це часто зовсім інші речі, сприймаються по-іншому. І хочеться, щоб ви реалізували не один проєкт, побували. Пані Наталії хочу сказати, і ті, хто працював у проєкті, для того, щоб ви поїхали командою, ви зрозуміли, треба було пройти величезний шлях і навіть прозвітуватися. Тому має в команді бути відповідальні люди, яким дають завдання, і ти виконуєш. Ви тепер у кожного з нас, учасників проєкту, будь-якого, є певні зобов'язання. Європу нести у кожен населений пункт, розказувати, переконувати, організовувати, виїздити, показувати, робити краще. Ви зшиваєте, ви єднаєте громаду, ви є активними людьми. І тепер Руслан Анатолійович може впевненістю сказати, що в мене ті є люди, які побачили і які зможуть зорганізувати той в галузі освіти, той в медицині, той в навчальному середовищі серед лідерів учнівського самоврядування. Мені дуже подобається, що ви відмітили, що у нас є дуже багато цікавого і, можливо, не розкритого. І ті приклади, я говорила, що стосується, наприклад, зеленого туризму, іншого, вони вміють робити бізнес на мильній бульці, чого не вміємо ми робити. У нас чудова природа, у нас все є, але ми чекаємо і тільки можемо часто сидимо і плачемо, що у нас того, того немає. Ні, ви побачили, що люди вміють збиратися і реалізовуються проекти за кордоном в більшості випадків. Ініціативи населення, але повинна бути участь населення, тобто 3 копійки населення дає, 3 копійки дає образно місцевий бюджет, Євросоюз і гранти.
Ніколи ніяка держава, не пишучи гранти, от, наприклад, я на прикладі навчального закладу, ось, чи іншого беремо закладу, беручи участь у грантах, і починаються гранти з малого, і починаються гранти з навчання. Ви повинні навчитися, тоді маленькі реалізувати, виграли комп'ютер, виграли, і тоді ви виходите до великих грантів і виграєте великі гранти.
Надважливо отриманий досвід реалізувати в успішні проекти.
Можливість якраз познайомитися з структурою, яка працює трошки за іншими принципами. Якби вивчити в дійсності принципи всіх надефективних структур державних, там, я не знаю, починаючи від Кореї, закінчуючи Фінляндією і іншими країнами, які мають високі, Японія, та сама в показниках в освіті, в інноваціях, які будуються якраз на старті освіти. Ну і як державні органи, як система демократії спрацьовує, як система виборів, які органи місцевого самоврядування працюють, на яку територію приблизно поширюються, які адміністративні послуги залишаються державними, які вже сервісними фактично. Бо ми теж змінюємося достатньо сильно, але поки відстаємо по ефективності. То Паланська сільська рада одна із 64 громад в Черкаській області, яка по адміністративному апарату попадає в десятку ефективних. Але, повірте, її ще можна було б удосконалити і удосконалити.
Море емоцій, нові знання та жага реалізувати побачення у своїй громаді, в своєму селі – це те, що об'єднало учасників проекту.
Як би нас там добре не ставились в Польщі, але все ж таки в гостях добре, а вдома краще. І небо красивіше, і сонце тепліше, і гордість бере, що я українець. Багато було цікавих ідей, і що можна було в подальшому використовувати для розвитку громади.
Проект «Нова філософія сталого розвитку 4D. Дія, дружба, допомога, діалог» реалізовується Центром позашкільної освіти «Артспорт» Паланської громади у партнерстві з Конвенцією про співробітництво місцевого самоврядування Польща-Україна за підтримки Міністерства молоді та спорту України. Здійснення молодіжних обмінів відбувається відповідно до договору між Кабінетом міністрів України та урядом Республіки Польща про Україно-Польську раду обміну молоді.
Дякую всім тим, хто мотивували, ті, хто були поруч, підтримували. Дякую вам за те, що ви стали учасниками цього проекту. І я впевнена, що буде результат після реалізації проекту.